Вітаю вас! Відео на українській мові про економіку. Чому? Тому що поговоримо про податки в Україні. В Верховній Раді України хочуть підняти податки для ФОПів. Звертаю вашу увагу, це ідея не нова. Вона дійсно доволі стара, і багато раз обговорюють, багато раз про це говорять і так далі. Наскільки піднімуть податки, що поміняється і як буде, давайте я зроблю відео, велике відео для членів клуба економічної мудрості. Да, я вас агітую ставати членами клуба економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорства, там економіка. І там більш детально розглянемо дійсно, що ж планують. Тому що зараз, ну, як би сказати, такий хайп трошки спіймали. Але дійсно, що планують, і розглянемо, наскільки це реально. Ну, що це законопроект, як його там можуть проштовхнути, можуть не проштовхнути. А поки ви думаєте ставати членом клубу чи не ставати, а ви подумайте. Пару слів. Дивіться, Україна вступає в євроспільноту. Ми вступимо в євроспільноту. Вступимо. Да, в 2030-му, може в 2029-му. Війна – це не проблема, і війна може продовжуватися, і ми можемо бути членами євроспільноти. Угорщина там теж не сама головна, що ви зрозуміли. Головне тут, що найбільші, ну, основні донори і спонсори євроспільноти нас підтримують. Це Франція, Німеччина, ну, можна сказати, Скандинавія, вони теж дуже суттєво, ну, Нідерланди. І тому, да, дійсно, ймовірність того, що ми вступимо в євроспільноту, дуже висока. В євроспільноті не може бути ФОПів. От такі ФОПи, як у нас. Тому що в нас система спрощена, система оподаткування – це офшор. Звертаю вашу увагу, в свій час аналогічна ситуація була в Польщі. Ну, перед тим, як вони приймали. І от коли її приймали, там поставили умову, ліквідуйте. Ну, просто з такою системою ми... Да, і в Польщі цього нема. Колись було. Ну, приблизно як у нас зараз. Там воно ще було таке специфічніше. Угорщина. От чому в Угорщині там зараз Орбан виступає? Тому що дійсно до вступу в євроспільноту там була спрощена система оподаткування, ну, своєї специфіки. Зараз її нема. В Балтії та ж сама ситуація. Все ліквідовано. Просто зрозумійте правильно. Так як Україна вступає в євроспільноту, спрощеної системи оподаткування ФОПів не буде. Це не тому, що там гетьманцев погано, а тому, що Україна вступає в євроспільноту. Без цього нас ніхто не прийме.
Це принципова умова. Ніяких внутрішніх офшорів, ніяких податкових пільг, ніяких оцих шахер-махер. Тому що в нас на сьогоднішній момент дійсно, по всім оцінкам, які робить МВФ, Світовий банк, ЄБР, ЄБР, оці всі, 60% економіки в тіні. Чому? ФОПи. ФОПи на сьогоднішній момент у нас легально офшор, який дає можливість, красиве слово, оптимізувати податки. Дуже красиве слово, дуже. Але від цього не легше. І тому Євроспільнота говорить, будь ласка, ми вас приймаємо, але спрощена система бути не може. Звертаю вашу увагу, що в Європі говорять, а там є. <laughs> Хвилиночку. Оце все залишиться, у нас теж буде. Якщо ви займаєтесь маленьким бізнесом і у вас сімейний бізнес, у вас бізнес, де нема нанятих працівників. Так, да, там спрощена система. Ви платите податки, це не значить, що не платите, але дійсно там проще. Те ж саме, що стосується от IT, да, Дія, це все залишиться, але зрозумійте, що податки зростуть. Прошу, ви зрозуміли, що да, є, ну, і в Європі, в нас і є такі сегменти, де більш, сказати, таки, приваблива система. Але це от виключення, але знов-таки податки платять всі. Платять великі, дуже великі. Що таке євроспільнота? Це дуже високі податки. Ну, така модель у них. Дуже високі. І не можна не платити. Крім того, високі податки, високі ціни. І тому, да, дійсно, більша частина людей, які проживають в євроспільноті, вони отримують велику зарплату, ви теж будете отримувати, сплачують великі податки. І постійно брати кредити, щоб можна було, ну, якби жити. Тому що у нас, от, що в нас, ну, чим ми відрізняємося від Європи? У нас дуже великі нелегальні заробітки. Скажено. Тому, дійсно, коли от, фахівці, які аналізують нас, дивляться і їм розповідають, що в нас людина може купити автівку Тесла, так з кармана достав, вони не вірять. Як? Ну, в них, щоб купити автівку, навіть якщо ця людина працює керівником, топом, він бере кредит, причому з великим, там сказати, бере в кредит і купить, тому що в нього нема грошей, щоб купити. Нас! Звичайний ФОП достає з карману, та без проблем, ребята. Да. Те ж саме і нерухомість. Дивіться, нерухомість, ну от ви, напевно, чули, і ви ж розумієте, що купити нерухомість в Європі просто за готівку, виникає запитання, де ви її взяли.
І там дійсно кредит, кредит, кредит. І там дійсно, от, ну, в нас це без проблем. Ми достали з карману, купили квартиру, будинок. Тому що в нас дійсно заробітки скажені. І оцей лівачок він. І ще раз говорю, це є. Але Європа говорить ні, хлопці. В євроспільноті цього не може бути. Всі платять податки, всі рівні, <laughs> є, правда, рівніше, є багаті, бідні, але податки платять всі. Ну, по-іншому ніяк. Тому, да, на сьогоднішній момент те, що відбувається, це рух України в євроспільноту. І спрощена система оподаткування не буде. Тому що спрощену систему оподаткування в свій час ввели на один, ні, на 3 роки. Ні, не дивуйтесь. Ви чого так дивитесь? Да? І коли впроваджували, говорю, ну максимум 5 років. А потім ми її відміняємо. І це було, ой, 94-й рік, по-моєму, <laughs> да, я вже забув, чи 93-й. Ну просто дуже давно, розумієте? Ну от ввели на, а потім. Тому я говорю, що дійсно на майбутнє спрощення систем не буде. Да, європейська, я говорю, от європейська модель. Ви хочете займатися бізнесом? Без проблем. Без проблем. Зареєструвались, так, зареєструватись бізнесом в смартфоні. Тю-тю-тю-тю-тю. Все. Але сплачуйте всі податки. ПДВ, податок на прибуток, єдиний соціальний внесок. Ну, зрозумійте нарешті, що ви коли не сплачуєте або не хочете платити, ви тим самим обкрадаєте українських пенсіонерів. Тому треба платити великі. І тоді у пенсіонерів є гроші, можна піднімати європейська пенсія. А як ви думаєте? Європейська пенсія, тому що платять скажено високі податки в пенсійний фонд. Отак. А по-іншому воно ж не працює взагалі. І ще, звичайно, ПДВ треба підняти. У нас дуже низький ПДВ, а в зв'язку з війною грошей не вистачає. Тому, скоріш за все, в цьому році, ну це не стосується цього законопроекту, але такі розмови ведуться, що, напевно, ПДВ треба підняти, ну, як мінімум 2-3, деякі говорять, треба 5%. Я говорю, не менше. Нам зараз треба зробити взагалі дуже високе ПДВ. Тоді в нас дійсно надходження до державного бюджету суттєво зросте. Якщо ми схлопнемо спрощенців, тому що зараз через спрощенців дуже багато ухиляється від сплати ПДВ. Дуже багато. Ну от середній бізнес, малий фактично, не платить. Великий платить. Ну не може великий бізнес профінансувати всю війну і всю Україну. Це ж нереально. Тому, якщо буде середній платити, куди він дінеться, буде. Маленький, да. І тоді в нас дійсно надходження до бюджету зростуть радикально. Данило Гетьманцев сказав, що якщо дійсно провести детинізацію, то як мінімум бюджет додатково отримає 600-700 мільярдів гривень. Я б сказав би трильйон, не менше. Не менше.
У нас дійсно на сьогоднішній момент трильйон недоплачує. І оце ж чому я говорю, що наші люди можуть собі дозволити без кредита просто придбати автівку. Тому що цей трильйон вони в кармані тримають. Ну поділили всі? Да, воно ж так. А тепер будуть податки. Да? І як результат Україна буде європейською країною. Ми рухаємось в Європу. І дійсно прийде час, Україна стане членом євроспільноти і будемо жити як в Європі. Ну і сподіваємось, війна до цього часу закінчиться. Ну або буде продовжуватися. Війна тут не головне. Тут головне, що ми в євроспільноту вступаємо. Оце саме головне. Ну і нагадую вам, що більш детально про те, як платять і як будуть платити податки, я розповім членам клуба економічної мудрості. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.